Зараз вам покажу, як працює функція повернення. В принципі, можемо її зробити двома варіантами. Перше, це ми заходимо в розділ «Звіти», «Транзакції», обираємо транзакцію, ту, яку хочемо повернути. Тут ми бачимо біля номера транзакції два синеньких квадратики. Натискаємо. У вас висвітилось «Додано до буфера». Повертаємось на головне меню, в розділ «Повернення». Там, де стрічка «Номер чеку», затискаємо, щоб висвітилось віконечко «Вставити». Натискаємо «Вставити», згортаємо клавіатуру, натискаємо кнопочку «Продовжити», натискаємо «Повернення» і обираємо метод оплати, котрий нам потрібен, тобто готівка. Вводимо суму, отримати решту, повернено. Тут два варіанти, в принципі, або друкувати чек, або відправити чек повернення на електронну пошту клієнта. Та наступний варіант повернення. До прикладу, у вас є фіскальний чек, по котрому ви хочете зробити повернення. Для цього вам потрібно натиснути кнопочку «Повернення». У вас відкриється сканер на смарт-касі. На самому чеку є штрих-код. Його потрібно відсканувати. Після чого натиснути кнопочку «Продовжити», «Повернення». Обираємо потрібний нам метод, вводимо суму, отримати решту, повернено. Також два варіанти: або електронний чек на пошту клієнта, або надрукувати.